Редагування контенту сайту, створеного засобами Wix ADI. Для того, щоб відкрити сайт, ми переходимо в категорію в розділ сайту «Мої сайти» і починаємо редагувати створений раніше сайт. Традиційно ми тут можемо змінювати налаштування сайту, а можемо його редагувати. І от коли ми його відкриємо, відразу ж або ж відразу після створення з'являється можливість змінити вміст сайту, наповнивши його власним контентом. Для цього достатньо піднести вказівник миші до блоку, ось, наприклад, цього блоку, та натиснути відповідні кнопки. Можна натиснути «Редагувати», «Дизайн», «Дії з розділом». Ми можемо також додати новий розділ і перемістити вниз або вгору. Окремі блоки, ось ці окремі розділи, ми їх налаштовуємо і можемо додавати та переміщувати. Після натискання кнопки «Редагувати» відкривається редактор, панель редагування блоку, завдяки якій можна змінити дизайн, можна змінити заголовок, підзаголовок, опис, description, медіафайли тощо. Елементів досить таки багато. Ну, ось, наприклад, вирощування квітів. Ви можете додати зображення інше, можете змінити колір, можете змінити свої захоплення, ну, наприклад, вирощування квітів, напишу, які квіти я люблю. І ось ви бачите, вже текст відображається. Наприклад, в мене фітнес захоплення, але не завжди напишу, що є час на нього. Художнє фото. Напишу, що це моя мрія.
Аналогічно ви можете змінювати не лише текст, а можете змінювати і медіафайли, додавати описи і так далі. Після натискання кнопки «Дизайн» з'явиться можливість налаштовувати зовнішній вигляд цього розділу. При цьому можна змінити макет <clears throat> або параметри окремих об'єктів, медіафайли, колір, текст, висота, анімація тощо. Ось таким чином ви обираєте макет і можете його налаштовувати. Колір, текст, висоту, анімацію тощо. Наприклад, хочу, щоб плавання було. І ви бачите, яким чином з'являється елемент. Є. Тепер висоту ви можете регулювати, можете збільшувати. Візуально не завжди це одразу ж помітно, але насправді ви можете це робити. Але це відбувається. Далі текст. Ви можете вирівнювати його і змінювати розмір з допомогою ось такого повзуночка. Зараз я прокручу трохи, щоб було видно. Так, ми працюємо з цим. Ось таким чином ми збільшуємо шрифт. По правому краю можемо розташувати його від центру і за лівим краєм. Це щодо налаштування тексту. Ну і, звісно ж, кольори. Люблю все прозоре. Використаю прозорі кольори, а шапочка буде в мене бірюзова. Після натискання додавання нового розділу, додайте новий розділ тут, натискання кнопки плюс, з'явиться можливість вибору макету нового розділу. Зокрема, ось, наприклад, проекти. Можливо, у вас є дуже хороші фотографії, які можна додати, це буде таке слайд-шоу.
Ось додався новий розділ. Нехай це буде інформація про захід, який я нібито проводила. Ось, STEM тиждень. Ось заголовок, підзаголовок. Математика. Все. Ось такий у мене дизайн розділу буде. Далі кожну фотографію я редагую. Як буде називатися? Наприклад, хакатон. Я провела хакатон в середніх класах. Ось одне фото є. Назад. Далі я провела, ну, наприклад, якийсь проєкт. Проєкт для 10 класів. Нехай це буде для 11 класів, все ж таки. Проєкт для 11 класів, створення голограми зі смартфону. Єсть. І третє фото.
Все, ось такі вийшли. Ось такі вийшли у нас. Медіафайли ми теж можемо змінювати, можемо налаштовувати. Для того, щоб змінити файл, натискаємо «Редагувати та замінити» і натискаємо «Змінити». Ми одразу переходимо у бібліотеку файлів і можемо обирати стандартні шаблонні файли, які є. Але, звісно, цікавіше завантажувати власні файли. Для цього ми натискаємо «Завантажити файл». І тут варіанти, звідки ми можемо завантажити. Але можемо завантажити і з комп'ютера теж. Спеціально підготувала файли і їх завантажимо. Тут ми можемо обрізати, налаштувати і створити відео з набору фотографій. Мені все подобається, натискаю «Застосувати». І тепер ви бачите, що ось тут вже фон, це є фотографія, яку я завантажувала. Я її можу налаштувати, застосувавши різні фільтри, можна чорно-білий, чистий, неон і так далі. Ми можемо покращити якість, обрізати розмір та змінити розмір, вирізати, додати текст, додати ефект накладання, фон тощо. Мене влаштовує те, що є зараз, тому я так і залишаю. Я можу налаштувати прозорість зображення. Наскільки воно буде прозорим, все залежить від того, як в мене написаний текст. Це завжди можна поміняти. Можете зробити, не знаю, чорним білим, якщо це краще буде читатися, хоча навряд чи. Далі ми можемо переміщувати ці об'єкти, натискаючи кнопку вниз або вгору. Таким чином ми будемо переміщуватися. Закриваю меню. Ось мої захоплення були тут. Тепер я натискаю нижче, їх переміщую. У мене одразу після шапки буде блок STEM тиждень, як я його проводила. Треба сказати, що розділ, який буде відрізнятися від решти блоків, це підвал, який завжди розташовуватиметься внизу, в нижній частині вашого сайту. Ось він є.
Та який буде містити інформацію про власника сайту та його контактну інформацію. Ось підвал. І тут можна додавати, змінювати, налаштовувати інформацію. Назву школи, електронну пошту, посилання на соціальні медіа тощо. І обов'язковим є також налаштування чату для швидкого спілкування із відвідувачами сайту. Ось він є. І тут ми можемо вже налаштовувати.